Оце, бачите, там рубка обозначена. Ця рубка була вже зроблена, мабуть, чотири чи п'ять місяців назад. Дивіться. Нащо було рубати, питається. Зрубали і кинули. Зрубали і все кинули. Ну, вибрали тут самі кращі. Були тут зелені, багато, от з тої сторони багато було зелених гарних сосен. Їх забрали. А, комліву часть. А все остальне кинули. Десь по ходу п'ятдесят-шістдесят відсотків тут кинули. Воно вже п'ятий місяць лежить. Потім будуть говорити синій, неякісний. Ну що це? Це хіба господарювання? Навіщо це робити? Я не, не розумію. Барани, барани. Це отак господарюють в Мощанському лісництві Костопільського держлісгоспу. Кинули. Ніхто тут облісять не збирається. Не зрозуміло. Далі ото згарище. Саме заростає, бачите, е, теж до нього ніхто не підходить. Заросте собі тихесенько березою то й все. Отак хазяйнує е, український лісник. Тобто ніяк не хазяйнує. Ну, гірше свині, я вам скажу. Це український лісник нинішній, це гірше. Цю рубку, типу санітарну, зробили е, півроку назад. Все краще вибрали, тут гарну сосну вибрали, остальне кинули. Кинули, лежить уже півроку. От дивіться, отаке господарювання. От там ще кубов десять лежить. Ну, отаке господарювання. Кинули, а тут я місце знаю, там взагалі, мабуть, п'ятдесят-сто кубов валяється. Отакої переробленої напів приготовленої деревини. Е, Ровенське управління, Костопільський держлісгосп.